Доброго дня, шановні наші телеглядачі, всі наші підписники і ті, хто нас дивиться в перший раз. Сьогодні у нас середа, 17 по Братиславі, і з вами компанія Slovakia Garant і я, Віктор Сумовський. Наш офіс знаходиться на Michalskій 9 в Братиславі, в столиці Словацької Республіки. Компанія наша займається вже 7 років супроводженням процесів отримання документів на проживання, ведення бізнесу і інтеграції взагалі іноземців тут, в Словаччині. Мабуть, немає такої сфери, в якій ми на сьогоднішній момент не допомагаємо нашим клієнтам отримувати той чи інший результат. І відповідно до того ж, як наші клієнти переїжджають сюди в Словаччину, вони стають резидентами цієї країни. Відповідно до візового резидентства, тут так само настає і податкове резидентство. Відповідно, треба розуміти взагалі, чим живе ця країна, які податки платять тут люди і які податки маєте платити ви. Ну і взагалі цікаво знати, з чого формується ціна, скажімо, там будь-якого продукту, який ви споживаєте. Сьогодні у нас буде така дуже, я б сказав би, важлива, але <laughs> дуже нецікава тема, тому що не буде взагалі чого тут обговорювати, не буде якихось таких моїх коментарів. В цьому випадку не можу однозначно сказати по цій темі, а тема наша сьогодні – це нові податки у Словаччині з 2025 року, що потрібно знати кожному. Відповідно, хотілося б почути ваші коментарі на рахунок цієї інформації, яку я вам сьогодні надам. Вона буде така суха, в цифрах. Відповідно, під цими ефірами нашими, де ви можете їх дивитися в Фейсбуці, на Ютубі, в Тіктоці або в Інстаграмі, я би хотів, щоб ви написали своє відношення до цієї інформації. Що для вас взагалі ці зміни? Це позитивні якісь речі чи, навпаки, негативні речі? Ну, бо дійсно, <clears throat> 18 вересня 2024 року уряд Словацької Республіки затвердив законопроект, що передбачає запровадження низки ключових податкових змін, які стосуються і бізнес-сфери, фінансового сектору та платників податків по всій країні. Ці заходи спрямовані на підвищення державних доходів, перерозподіл податкового навантаження та підтримку малого бізнесу.
В принципі, звучить наче добре, і відповідно я не є економістом або фінансистом для того, щоб давати якісь коментарі, але так як ми постійно доводимо до вашого відому, доносимо, договорюємо, <laughs> розказуємо про ті зміни, які відбуваються в тій країні, де ми проживаємо, а ми проживаємо в Словаччині, відповідно, ми маємо вам цю інформацію надати. Я буду відверто зачитувати інформацію із планшета, тому що тут сухі цифри, і, наприклад, ми з цими цифрами, звичайно, теж працюємо, але не в тому обсязі, в якому, наприклад, зараз тут надана ця інформація. Тобто у нас в основному це наші клієнти-підприємці, які працюють або на системі як приватні підприємці, ФОПи в Україні, да, тобто тут живностники називаються, або як компанії. Відповідно, там є невеликий розділ, розбіжність між цими податками, як вони нараховуються, і ми більше в тій сфері працюємо. Але сьогодні ми поговоримо взагалі про всі сфери життя і життєзабезпечення в самій Словаччині, і саме чого дотичні будуть ці зміни по податкам. Так, зміна корпоративного податку. Ставка податку для великих платників з оподаткованим доходом понад 5 мільйонів євро збільшиться з 21% до 24%. Раніше уряд планував підвищити ставку до 22%, але він хотів її, до речі, запровадити на компанії, які мають оберт не 5 мільйонів, а мають не оберт, а оподаткований доход, скажімо так, а мають їм такий дохід в розмірі 1 мільйона. Відповідно, відсоток мався бути меншим, а компанії малося бути більше, і таким чином хотіли більше заробити до бюджету коштів. Але зупинилися все-таки на 5 мільйонах на цьому порозі, але збільшили до 24%. Влада планувала різко підвищити ставку надзвичайного збору для енергетичних компаній з 4,4 відразу до 30%, але це не пройшло по голосуванню і взагалі його не виносили. Перед голосуванням відмовилися від цієї ідеї. Далі, підтримка малого бізнесу. Вибачаюсь, причепив мікрофон, а не включив його. Маю надію, що зараз включиться. Так, да. Підтримка малого бізнесу. Ставка корпоративного податку для юридичних осіб буде знижена з 15% до 10%. Також збільшується поріг оподаткованого доходу цієї зниженої ставки з 60 тисяч євро до 100 тисяч євро. Самозайнятих, включаючи індивідуальних підприємців, чекає таке ж підвищення порога, а ставка податку для них збережеться на рівні 15%.
Підвищення ПДВ, податку на додану вартість. Один із головних заходів, запроваджених коаліцією, стало підвищення базової ставки податку на додану вартість. Нею розраховується сума, сплачувана при придбанні більшості товарів та послуг в Україні. Тому ця норма дійсно вплине на всі сфери нашої життєдіяльності. Стандартна ставка податку на додану вартість була 20%, а тепер вона буде підвищена до 23%. А знижена ставка з 10 до... Знижена ставка, бо були деякі групи товарів або послуг, які мали знижену ставку 10%. Тепер вона буде 19%. При цьому перелік товарів та послуг, що підпадають під знижені ставки, буде переглянуто, а ставка 5% збережеться для соціально значущих товарів. Після підвищення Словаччина може війти в рахунок увійти до десятка країн ЄС із найвищою базовою ставкою НДС. Водночас для деяких категорій товарів та послуг ПДВ буде знижено. Це стосується основних категорій продуктів харчування. Для них ставка знизиться з 10 до 5%, тобто в два рази. Для продуктів харчування, які не потраплять до цього списку, розмір ПДВ знизиться з 20 до 19%. Ставка у розмірі 19% також застосовується до тарифів на електрику. Знижена ставка ПДВ 5% діятиме на готельно- та ресторанний бізнес, фітнес-центри, а також для організації спортивних заходів. Після обговорення поправок уряд відмовився від підвищення ПДВ на книги. Він також становитиме 5%. Ну, взагалі цікава історія. Раніше влада планувала взагалі підвищити цей ПДВ до 23%. А навіть міністр фінансів Владислав Каменіцький обґрунтував такий захід тим, що книги є продуктом для більш заможніх верств населення. Ну, на щастя, це не пройшло, і на голосування це навіть не виставляли, наскільки я пам'ятаю. Ну, головне, що не пройшло. Тобто книги залишаться в тій самій ціні, в якій вони і були, і з тим самим податком ПДВ. Спеціальні збори. Вводяться нові підвищені збори, які торкнуться енергетичних компаній, нафтопереробних заводів та операторів мобільного зв'язку. Податок на фінансові транзакції. Ну, це, мабуть, одна із самих неприємних таких новин. Це ті зміни, які будуть стосуватися кожної людини, яка навіть не займається особливо бізнесом. У квітні 2025 року має запрацювати податок на фінансові транзакції, який сплачуватимуть компанії та індивідуальні підприємці. Ставка податку варіюватиметься від 0,4% до 0,8%, залежно від виду операцій. Починаючи з весни, підприємці платитимуть комісію у розмірі 0,4% за кожну банківську транзакцію, при цьому розмір комісії не може перевищувати 40 євро. Комісію у 0,7% за зняття готівки у банку або банкоматі, додаткові 2 євро на рік за використання платіжної картки. Оплата карткою є найвигіднішою, так як не оподатковується. За користування однією карткою додаткове навантаження лише 2 євро на рік. Ну, це тепер оптимальний спосіб розрахунку для юросіб карткою. Податок не застосовуватиметься на такі операції: оплата податків та зборів, перекази між своїми рахунками, але тільки в рамках одного банку, і оплата клієнтом карткою у терміналі. Ну, можливо, не так страшний чорт, як його малюють, скажімо так. Ми, в принципі, всі мешканці України звикли до того, що у нас на кожну операцію вкладаєш кошти, тільки якщо це не соціальна картка, то тоді ти не платиш, а пенсійна там чи ще якась. Якщо це звичайні, то ти за вклад платиш, за те, що виняти гроші з банку або банкомату платиш, за перерахунок між рахунками платиш, між картками платиш. Тому, в принципі, для нас це не буде такою новиною, але так як ми тут вже, я <laughs> живу вже тут шостий рік, ми вже звикли до хорошого, як кажуть, да? Бо ми завжди дивувалися, за рахунок чого взагалі банки тут існують, якщо вони не беруть ніяких коштів, крім обслуговування самого рахунку, більше за самі транзакції не беруть. Ну, звичайно, каса обслуговування в них теж коштувала якихось грошей. Ну, поживемо, побачимо, як це нам виліється взагалі в якесь користування за певний час. Далі, дуже цікаво для наших клієнтів, увага, зверніть на цю інформацію дуже пристальну увагу, скажімо так. Запроваджується обов'язкова вимога з нового року проведення підприємницької діяльності виключно через підприємницький рахунок. Тобто, якщо раніше, наприклад, наші підприємці, які відкривали собі живність, вони мали можливість використовувати при діяльності свій особистий рахунок, це теж там робило певні якісь незручності, скажімо так, і для бухгалтера, і для податкової, і могло вистрілити не дуже приємними речами для самого підприємця, але це, в принципі, було можливо. На сьогоднішній момент із нового року таке вже буде неможливе. Держава це упорядкувала. І вам для того, щоб займатися підприємницькою діяльністю, обов'язково для цього буде потрібно відкриття підприємницького рахунку. В кого виникає така потреба або в кого є з цим складнощі, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію, ми з радістю супроводимо вас на відкриття підприємницького рахунку. Далі, соціальне забезпечення. Максимальна база внесків на соціальне забезпечення працівників збільшується із 7-кратної до Кратного розміру середньомісячної заробітної плати. Ну, що означає значне збільшення платежів до соціальних фондів. Податок на дивіденди. Дуже приємна річ, як для мене, як для власника компанії. Ставка податку на дивіденди, що виплачуються фізичним особам, знижена з 10% до 7%, що є стимулюючою мірою для інвесторів та акціонерів. Я не пам'ятаю, в принципі, ця норма, вона, в принципі, поіснувала, здається, тільки рік чи два. Тобто виплата дивідендів була вже колись 7%, потім стала 10%, зараз знову знизилася до 7%. Ну, знову ж таки, це стимулювання дійсно інвесторів і акціонерів, які хотіли би отримувати тут кошти з меншими втратами. Податкові бонуси. Податкове вирахування, яке належало всім сім'ям з дітьми, стане адресним. За новою схемою в колишньому обсязі на нього зможуть претендувати батьки з доходом в 2480 євро на місяць. Після перевищення цього порога розмір вирахувань буде зменшуватися, а при досягненні доходу в 3632 євро батьки втратять право на цей бонус від держави. Крім цього, буде повністю скасовано виплату податкового бонусу при досягненні дитини до 18 років. Така собі штука. Подорожчання віньєток. Ну, мене як автомобіліста, наявністю декількох машин, взагалі це не сильно радує. Але хочемо їздити на гарних дорогах, по гарним дорогам мусимо за них платити гроші. Ціна річної дорожньої віньєтки зросте із 60 євро до 90 євро на рік. Вартість місячного абонента проїзного, як і раніше, становитиме 17 євро. Десятиденний подешевшає з 12 до 10 євро 80 центів. Виросте і вартість одноденної віньєтки, ну, яка тільки-тільки ось вступила в дію, вона підніметься з 5 євро 40 центів до 8 євро 10 центів. На подорожчанні дорожніх віньєток влада має намір отримати приблизно 45 мільйонів євро додаткових надходжень. Комунальні платежі. Раніше уряд заявляв про уникнення суцільного субсидування тарифів на газ та електрику для всіх домогосподарств в країні. Починаючи з 2025 року, влада допомагатиме лише адресно. Однак, як саме буде влаштована ця допомога, поки невідомо. Міністр економіки Дениса Сакова надасть цю інформацію пізніше. Переговори поки що тривають. У той час, як влада вже представила перші розрахунки за новими тарифами на газ і електроенергію, які почнуть діяти, у той же час влада вже надала перші розрахунки на тарифи, які будуть діяти з січня 2025 року. Уряд планує публікувати додаткові деталі щодо реалізації цих податкових заходів у міру їх розробки та впровадження. Тому слідкуємо за новинами. Ми, якщо тільки щось дізнаємося, будемо так само вам про це розказувати. Ці зміни спрямовані на посилення бюджетних надходжень, підтримку малого бізнесу та забезпечення більш справедливого розподілу податкового навантаження. Це вся інформація, яку я вам хотів сьогодні надати. Тому я казав, ефір буде достатньо короткий, але важливий для того, щоб ви могли володіти інформацією, бо той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Не дарма є така присказка. Я вам вдячний за те, що ви нас дивитеся, за те, що були з нами. Запрошую всіх на наш наступний ефір, який відбудеться в наступну середу в 17:00 по Братиславі. А якщо у вас виникають якісь питання, пов'язані з проживанням в країні Словаччина, з отриманням документів на проживання, якщо ви хочете перевести сюди свою сім'ю, якщо ви хочете зробити релокацію вашого бізнесу або розширити його і відкрити тут філіал, будь ласка, телефонуйте до нас, пишіть до нас, на всіх наших ресурсах є переадресація, як з нами зв'язатися, чи на нашому сайті, чи на нашому інстаграмі, будь-де, будь-які канали для вас всі відкриті, ми на всіх каналах вас зможемо проконсультувати. Ми з радістю розробимо для вас персональну дорожню карту і проведемо вас по цій карті до запланованого результату. І на цьому наша співпраця з вами тільки розпочнеться, бо наша співпраця із нашими клієнтами розпочинається якраз з того, як вони отримали документи на проживання. Бо потім починаються лікарі, школи, заміна прав, продовження, де купити гречку, де купити автомобіль, як взяти іпотеку, як застрахуватися, де знайти ту чи іншу бізнес-структуру для співпраці або роботу. Ми по цим всім питанням надаємо вичерпну консультацію для наших клієнтів і будуємо такі відносини, щоб наші клієнти нам були завжди друзями. Тому що ніякі гроші не можуть привести того клієнта, якого може привести по рекомендації задоволений твій клієнт. Всього найкращого, до нових зустрічей. Чекаємо вас на наших ефірах або в гостях у нас в офісі за адресою Michalská 9, місто Братислава. Ми працюємо в робочі дні з 9 до 17 години завжди для вас. Всього найкращого, до побачення.